Уявіть собі, вам 37, ви центральний захисник, не суперзірка, про вас не знімають тіктоки під фонк, ви просто гравець, який пережив те, що не переживають більшість футболістів. Алкоголізм, дискваліфікації, повна зневага до себе, рак, двічі. Але усе це вже у минулому. Саме ви забиваєте вирішальний гол у ворота Барселони, а зараз на вас чекає фінал Ліги чемпіонів. Це історія Франческо Ачербі, але це не просто історія про людину, це аргумент. Аргумент, чому Інтер має виграти Лігу чемпіонів. Не може, не повинен, має. У 2012-му Ачербі був у Мілані, і це мав бути старт великої кар'єри. Але сам він тоді не думав ні про футбол, ні про майбутнє. Я був алкоголіком, на тренування приходив коли як, міг з'явитись п'яним, не поважав ані себе, ані оточуючих. Це його слова, і це не легенда, не драма, це реальність. Його вигнали. І справедливо. Після Мілану був Сассуоло. Там усе могло початися з чистого аркуша. І дійсно, почалося. Але зовсім не так, як він того хотів. Медогляд, звичайна процедура і діагноз – рак, пухлина яєчка. Операція пройшла швидко, прогноз позитивний. Ачербі повернувся до тренувань і разом з ним до алкоголю. Звички залишились, поведінка теж. І менше ніж за півроку рецидив. Цього разу вже без варіантів. Хіміотерапія. Проблеми з організмом проявилися одразу. Постійна слабкість, нудота, апатія. Спорт відійшов на задній план. Уперше він залишився сам на сам не зі своєю формою, а з собою. Тоді стало зрозуміло, якщо він хоче залишитися у футболі, бажання вже недостатньо. Треба змінювати не режим, треба змінювати себе. І він це зробив. Без гучних слів, без показових кроків. Просто системно. У Сассуоло він почав грати стабільно, від сезону до сезону, жодного пропущеного туру, 114 матчів поспіль. Не як зірка, як стабільний гравець, який робить свою роботу чітко, спокійно і на рівні. Це вже був не той Франческо, що приїхав у Мілан. Це був дорослий футболіст і, можливо, вперше професіонал не за контрактом, а за суттю. У 2018 році Ачербі переходить у Лаціо. Трансфер без шуму, без очікувань. Просто досвідчений центрбек, який має закрити позицію. Але замість цього він стає одним із ключових гравців команди. Надійність, позиційна гра, характер. За перші два сезони понад 80 зіграних матчів. У кожному на рівні. У 2021-му виклик до збірної на чемпіонат Європи. В півфіналі проти Іспанії саме він почав у центрі оборони. Після фіналу, який Італія виграла в Лондоні, Ачербі став чемпіоном Європи. Для більшості логічне завершення шляху. Для нього Ні. У 2022 році, у віці 34 років, він переходить до Інтера. Це не трансфер для заголовків. Більшість бачила в ньому гравця ротації, але дуже швидко він довів, що ще здатен грати на рівні. І не просто грати, а тримати основу. Він не бігав швидше за молодих, не вигравав конкуренцію енергією, але він читав гру, він був там, де треба, і не помилявся. У 36 основа в серії А, у 37 основа в Лізі чемпіонів. Півфінал проти Барселони і вирішальний гол забиває саме він. Центрбек. 37 років. І це не випадковість, а наслідок того, що він не зламався раніше. Цей фінал – шанс не тільки для Інтера як для клубу, але для кожного, хто ще вірить, що футбол – це не тільки швидкість, не тільки трансфери, не тільки реклама. Це гра, де у 37 можна бути ключовим, якщо не здатися раніше. І тому Ачербі не просто герой півфіналу, він причина, чому Інтер має виграти цьогорічну Лігу чемпіонів. З вами був Рудольт. Всім бажаю приємного перегляду фіналу ЛЧ і до зустрічі у нових відео.